Друзі, мої вітання! Це новини Лайв. Мене звуть Віталій Продивус. І я вітаю всіх наших глядачів. І прошу вас поставити лайки, підписатись на наш Ютуб канал. Ну і також, друзі, якщо є питання по ходу ефіру, ставте їх у коментарях. З нами сьогодні Петро Черник, військовий аналітик, полковник, пане Петре. Я вас вітаю, слава Україні. слава! А пане Петре, звичайно, починаємо з Севастополя, того, що там відбувалося вночі. Удар по Севморзаводу, пошкоджені підводний човен та великий десантний корабель. Ну а далі вже слово вам: які наслідки цього удар-удару ви бачите, на які особливості варто звернути увагу. Перше варто звернути увагу, які які е, об'єкти зазнали ушкодження, особливо підводний човен класу Варшавянка, дезель електричний, який може брати на борт до чотирьох е, ракет спеціальної модифікації 3М14 калібр і завдавати удару з підводного положення на глибині з 50 метрів. І ми розуміємо, що боротися з цим ми не можемо. Мінус такий е, один ракетоносець це колосально хороша новина. Е, другий момент серйозно ревізується система їхньої протиповітряної оборони, яка, до речі, щільніша над Кримом ніж над самої. Москвою це означає, що ми знайшли технологічні, технічні ресурси, як її долати. Звичайно, там якась кількість ракет точно збита, але мети досягнуто. Ну і е Великий десантний корабель проекту 785, Він побудований ще на гаданських судом заводах у часи радянського союзу. Такого самого один в один вони вже не замінять. Розуміємо, що це до 500 тонн вантажів, які можуть доправлятися до Криму із материкової Росії. Колосально хороший крок уперед. Неймовірно серйозна і мінжева втрата, і не тільки мінжева, і технічна Російської Федерації. Весь російський флот бо були боганування і в їхніх портах. Безпосередньо на материковій частині Російської Федерації став під загрозу. Ми досягаємо серйозного паритету несиметричними методами і актуалізувалися як мілітарна сила безпосередньо у північній акваторії Чорного моря. Хороший, потужний крок уперед у частині нашої перемоги, але розуміємо, що це ще не переломна точка. Тим часом видання Дефенс Експрес, наше українське видання, яке аналізує збройні і взагалі всю воєнну і військову тематику, звичайно ж, пише про те, що з'явився офіційний натяк на те, на те, чому Україна власне саме завдала удару по кораблях. РФ у Севастополі, це ж важливо зрозуміти, що туди прилетіло. Ну і ось аналітики видання натякають, що це було все ж таки ракетне озброєння, яке було запущено з наших су 24 Тому що повітряні сили подякували пілотам за цей удар. А відповідно, ну які в нас є авіаракети, такі, які можуть туди долетіти? Ну, перше, що спадає на думку, це Shadow. Але з іншого, чи от пане Петре, так ця версія. весів точно ця ракета, декларується у. У частині здальніше завдання ударів до 500 км, Бойова частина в межах до півтони дуже якісна, хороша ракета із сучасною мікроелектронікою системами наведення, інтегрована в Су-24, Це не таємниця, але не тут нюанс лежить. Нюанс лежить в тому, що Су-24 стара і велика машина. і не зуміли росіяни побачити їхні куски. Це означає, що в частині спостереження за нами у них все більше і більше проблем. Цікаво чи це пов'язано із перехопленням нашого контролю за вишками, тому що ж тут виникає питання: якщо з літаків запускали, то звідки ці літаки відповідно робили пуски? Так, і яка така частина є ось з нашої території, яка ну росіян зменшився контроль нею? Ну і логічне припущення виникає, що це от самі ці вишки у північному в північній частині Чорного моря. Слушне припущення має право на життя. Вишки, якраз, і виконували роль радіо, радіотехнічної і радіолокаційної розвитки спостереження за нашим простором і на правду за нашою авіацією. Я не виключаю, що ця версія близька до правди, а можливо і правда. Але я не можу стверджувати, бо я не маю фактів. Я людина, яка говорить фактами, це гарна, хороша аналітична конструкція. Конструкція, яка витримує критику і може бути як такою. До речі, у ці хвилини повідомляють, що на кримському мосту теж там повітряна тривога і теж. Певні заходи безпеки окупанти вживають, сподіваємося, не допоможуть. Але стежимо за інформацією. Поки що, поки що подробиць немає, друзі. Але вся оперативна інформація в нашому телеграм-каналі. Новини лайв. Ви звичайно підписуйтесь і будете знати більше про все, що відбувається. Ну а пане Петре, з вами продовжуємо все ж таки аналізувати цей Севастопольський удар. Бо тут же ну настільки він вразив окупантів, що навіть Соловйовець цей пропагандист почав закликати до нових ударів по Києву. Ну знову помститися, удар возмізді, ну наче в них там Перл-Харбор сьогодні практично відбувся. Прекрасно, чудово. Чим буде більше вийття на болотах, тим краще. Значить, ми їм дошкулили по справжньому. Те тепер е, в частині ударів повста вони будуть рівно тоді і рівно так, коли вони накопичать боєкомплект, обслужить ракету, обслужить ракету носії, і тільки тоді вони зможуть відповідати. Негайно відповідати вони не можуть. Певні є закони циклічності підготовки ракетного озброєння до удару. Ще раз. Направду сьогодні дуже не тільки воєнний, а й інформаційно-психологічний успіх. Чим більше цей чорноротий пес кричить, це означає, що тим більше ми їм дошкулили і ми їх зачепили, і це просто прекрасно. Так. І вітаємо і дякуємо нашим звичайно повітряним силам і всім, хто брав участь в цій операції. Це величезне досягнення. А ще цікаво, що ну знаєте, пане Петре, всі говорять про ці знищені кораблі. Так ну вони якось в фокусі уваги. Але от аналітики відзначають, що важливо не тільки. Тільки знищення цих кораблів, а ще й удар по самому заводу, і за деякими даними, ось цей сам сєвморзавод е, отримав значні пошкодження, і це сказав до речі, представник гуру Юсаф е, обладнання і потужностей. І відповідно росіяни планували його використовувати для е, побудови своїх надводних дронів. Ось так ми е, з'явилася інформація, що вони свої теж дрони розробляють, ось аналоги наших малюків чи щось подібне. І ось це теж удар по ним був Дуже слушна думка, вона дуже коректна і раціональна. Нагадаю, що за доктриною Монтре 1936 року росіяни не можуть нічого уводити нового в акваторію Чорного моря, а отже, мусять виходити із філософії, обходитися тим, що мають. І оце тим, що мають, також зазнає ревізії. Отже, ми вже маємо. Цілу методику завдавання їм шкоди, питання лише її масштабовності, немає ні найменшого сумніву, що ця масштабовність буде наростати, і рано чи пізно Чорноморський флот у повному розумінні цього слова стане недієздатним, пане Петре. Як ви за тими відео, які ми, ми, ми бачили, так я думаю, ви теж їх аналізували з усіх ракурсів, те, що можливо, скільки в цілому було а, а, прильотів, От скільки долетіло? там, Ракет, скажімо так, ми, ми таке припущення зробили на початку. Не будемо про це говорити, бо про те не зрозуміє, яка була логіка ракетного удару. Хайму не ламають. Добре, добре. З цим зрозуміло. По Сєвморзаводу є що додати, що це за підприємство. Воно ж, напевно, не перший день там існує. Можливо, ви більше про нього знаєте. Я не вдався у деталізацію устаткування, котре там є, але розуміємо дуже важливу річ, якщо підводний чортами човен проходив там ремонт, і, і, і великий десантний корабель проходив там ремонт, то це серйозне підприємство і завдання удару по серйозному підприємстві при щільності протиповітряної е, оборони, котра ще ніша, ніж над, над Москвою. у друге ми це е, проговоримо. Це дуже добре. Ще раз, в загальному сухому підсумку, не просто хороший, а велетенський крок уперед, але ще не на дно. Пане Петре, ну і в Москві вчора були вибухи. До речі, я от засинав і якраз під, під ці новини, що там неподалік від останкінської вежі, судячи з усього, були вибухи, полум'я, дим, пожежні машини їздили. Ну, в общем, суєта <глад avno> так і бавовна. А якісь подробиці зрозуміли, що там сталося в Москві? От вчора вночі не маємо достовірної інформації. Достовірної, бо ще раз підкреслю мені важлива достовірна інформація, яка для мене. Пропуск на кріси до моєго власного так. раціонального розуму тільки тоді можу говорити загалом. Добре, чому реалізується система протипітряної оборони це направду стратегічний удар по їхньому технологічному укладу, бо закупівельники зброї саме зенітно-ракетних комплексів серйозно задумуються, чи вартує її купляти. Так цікаво, що і Тверський хімзавод вчора, о, точніше, сьогодні, сьогодні, був атакований невідомими БПЛА. І, зокрема, це Рідкінський хімічний завод у Кунаківському районі, на якому увага виробляється хімічна продукція для авіаційної та космічної промисловості. Ось так, ну тобто підтверджуються слова Буданова про ось цю тактику ударів невідомих безпілотників. Пам'ятаєте, тут він днями в інтерв'ю казав, що намагаємося ось по стратегічним підприємствам бути. Я скажу так, іншопланетні сили, попри вирішили повоювати на, на території Російської Федерації за Україну, набирають своєї я б навіть сказав, історичної актуальності. Ми розуміємо, що ми семетрично такою кількістю ракетних ударів і і шахетів 136, х як вони такою нас відповісти, не можемо. А отже, знайшли ту унікальну технологічну шпарину, яка нам допомагає боротися з одвічним ворогом. І це насправді колосально важливо, бо восьма фізико технічна революція у. Воєнні справі на марш. Пане Петре, хотілося про Стерлінг поговорити. Поки ми далеко від Криму, так би мовити, не відійшли від цієї теми. Тривають оці в, в медіа і виправдання Ілона Маска і претензії до нього виникли в конгресі. Держзраду йому навіть прописують, що він зірвав фактично спецоперацію збройних сил України, щоб потопити відповідно. Ну не потопити, ну принаймні нанести ненести Чорноморському флоту раніше. Це ще було ось і Ілон Маск. Нову заяву зробив з цього приводу, сказав, що не виключав Стерлінку Криму у Криму, а він там і не працював через те, що були санкції, виявляється, просто виконував Ілон Маск санкції. Ось так вірите ні в цю версію. Що ви думаєте в цілому про цю історію і наскільки ми залежні від Стрелінку? Дуже дуже таке неоднозначно, я не скажу складне, а неоднозначне питання. Десь більше року тому я сам перебував на Донеччині в дуже гарячій точці і без талінку об'єктивно, чесно кажу, так як є. Були би дуже серйозні проблеми із зв'язком йдеться про захищений зв'язок, який гарантовано доносить інформацію від командування до нас і таки від нас до командування, і не тільки у частині зв'язку з командуванням. є безліч супутніх завдань, які треба було виконати. Він рятував по справжньому. Це правда. В частині Старлінг в Криму ну, для того, щоб станція запрацювала. Хто її бачив, це таке, ну не знаю. Якби таке велика велика та рілка, то вона вона має персоніфікований характер. Її треба в руки взяти, розгорнути, під'єднати до відповідного апарату. Він тоді починає працювати. Чи можна його було розташувати на плав засобах? Однозначно так. Але я не думаю, що ті операції носили настільки великий масштабований характер, щоб могли щоб могли завдати якоїсь ну неймовірної шкоди Російській Федерації. Думаю, йшлося щось про подібне, як оця операція, яка склалася із вишками Бойка, А можливо, вона тоді вже задумувалася, у перший раз і Ілон Маск дуже специфічний чоловік, він має своє уявлення про світ. Він чує себе ну направду дуже так потужно у цьому світі. В якійсь частині дуже заслужено, але є нюанс у частині, що стосується воєнного застосування цієї апаратури, навіть його персонально, яка вироблена на його фірмі, відповідає уряд США. І на це питання вже мають давати їхні урядовці і розбиратися, як далеко і. Ін... Ілон Маск пішов у частині, що стосується супереч національним інтересам власної держав, так. пане Петро. От, до речі, про ще одне питання, з яким розбираються в уряді США, тема Атакамс. Знову вона от щодня нам засоби масової інформації, причому американські підкидають цю тему, і тому ми її обговорюємо. Звичайно, бо для нас це дуже важливо. Отже, поінформовані джерела CNN цього разу повідомили, що Байден найближчим часом ухвалить рішення про надання Україні далекобійних ракет Атакамс. І за словами посадовців, остаточного рішення. Про відправку Атакамс ще не прийнято. Але один із них заявив, що ймовірність того, що це станеться, набагато вище, ніж раніше. Пане Петро, тут яке питання? Ми ж Атакамс, ми всі, всі вже знаємо, що це за ракета, всі вже давно це обговорили. Але питання в тому. От готовність чи неготовність рішення, так воно воно від чого залежить і що узгоджується. Так, ось зараз ми ще не готові. А от тут ми вже розробили рішення, і ми тепер вже готові. А що входить в це рішення? Про що дискусія йде? Як ви думаєте, дискусія йде, скільки установ передати? От, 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 все, що є, і направду залежить тепер, уже тільки від однієї людини. Всі люди, котрі мали взяти участь, виробити експертну позицію, вони її виробили. Крапочка. І Пентагон і Дердеп рекомендували Байдену надавати, але все буде залежати тільки зараз від нього. І є ще один дуже важливий момент. Ми чомусь вважаємо, що світові політики це якісь мегараціональні люди, роботи, комп'ютери, які керуються виключно якоюсь до цілі. Це люди людині властиво помилятися. Люди мають свій світоги, люди мають свій стереготип, банально мають свої симпатії вподобання, ненависть людь і тому подібне. Чим буде керуватися Джозеф Байден? Приймаючи чи не приймаючи, ухвалюючи чи не ухвалюючи таке рішення, я не знаю. А такам це насправді би дуже сильно полегшило нам життя. І, скажімо, кілька сот десятків їхнього застосування по південному плазармі може ще у циклі цієї сухої погоди поміняти ситуацію. Стріляти є чим М62 Хаймерський, М 270 якраз і передбачені для цих ракет. Що ж дуже чекаємо, і як тільки це станеться. Ми обов'язково про це повідомимо. Ми першими будемо намагатися у нашому телеграм-каналі Новини Лав. Пане Петро, і останнє питання, напевно, що яке встигаємо, і це пов'язано з Атакамс. От мені цікаво, як ви думаєте, чи впливають на такі рішення щодо Атакамс у Байдена, Так, зустрічі Путіна і Кім Кімчанина, їхня співпраця по озброєнню, по ракетам от сьогодні зранку бачу відео, як Путін ходить і показує цьому корейському диктатору. Значить, ось дивіться, які в нас тут ракети є. Ось дивіться, от одна Власна ракета, ви ж любите ракети, ми можемо вам допомогти. Ну наче з таким натяком, от як ви думаєте, це впливає на рішення по Атакамсу? Упливає, упливає суперники геополітичні і Північна Корея, і Росія Америки показують, що не готові йти далеко. Відповідно, Америка має показати, що і вони не готові боротися за Україну і демократичні цінності. Бо ми ж б'ємося не тільки за незалежності, але взагалі б'ємося за те, щоб не був зревізований великий світ, який називається Західна демократія. По зустрічі Путіна і Кімчинина. Є у вас ну зауваження? Чи чим вона загрожує, чи це хороший знак, чи це поганий знак для нас? Ну загалом це поганий знак, тому що прокреслилася віз зла Росія, Північна Корея, Китай, Іран, Сирія. Сірія вона не нова на давно прокреслилася. Розуміємо, що тут ще і китайці грають в тому числі. В них накопичилося дуже багато запитань до американців. Треба сідати за стіл переговорів. І от такий хід це покращення своєї переговорної позиції. Чи щось північні Кореї можуть дати можуть. У першу чергу 122 і 152 мм і міліметрові снаряди, але не в тій кількості, які ті потрібні росіяни на хід війни, воно в глобальному сенсі не вплине. І не забуваємо пропаганду. Тиран мусить показувати, який він значимий у світі. І зустрічі з усією пампушкою це також його значимість. Упливає, але знову ж таки не треба тримати очі на страшному місці. Ми впоралися на початку війни, але геть було. Сутурно упора зараз, Тобто, на жаль, війна набуває затяжних ознак, і що найменше зиму ми точно в ній проживемо. Так. Ну а я пропоную оптимістично на це дивитися. так що в Росії труднощі виникають з власними озброєнням, тому вона вже починає його шукати десь по світу. А це вже ускладнює ситуацію. Отже. Для нас теж це хороший знак, пане Петре. Щиро дякую вам за участь в нашому ефірі. На жаль, це все ще встигаємо обговорити. Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякую вам щиро, пане Петре. До нових зустрічей. На все дякую. добре. На все добре, друзі. Мене звуть Віталій Прудиу. Це новини. Лайф. Ставте лайки, підписуйтесь і на все добре. Бережіть себе.